Йоу, усім привіт! З вами Данісімо, та сьогодні я вам розповім, як я зміг попасти на B eight матч-зону, побачити самого реального DENDI і не тільки, та взагалом, як пройшов мій перший досвід у ролі кореспондента, та як пройшов івент B eight Match Zone.
Yeah, yeah. Put up, I don't hang with rats, that's some new type shit. Get a nigga wet.
До івенту у нас залишилося приблизно а, годин, напевно, ну, бі, ну, чуть менше десяти, типу, зараз прям ранок, і тому я при... а я просто приїхав з ранку, от, і мені ще вечора чекати, тобто довго, я буду гуляти і всяке таке. Що я хотів взагалі сказати по предіктам своїм, тут якісь дуже красиві будівлі. Тут, я не знаю, оп. Не знаю, я в Києві не так часто буваю, тому мені от завжди цікаво, що тут взагалі як. От, е, коротше, по моїм предіктам, е, хто буде, хто не буде е, у нас на івенті, бо я особисто взагалі не знаю, як він буде проходити, до котрої він буде проходити. Типу, ви це побачите, але зараз те, що я кажу, то я і кажу. Чисто свої очікування. Ну, особисто я думаю, що класно було побачити DENDI. Я не знаю, він же у Львові живе, і я не знаю, чи приїде він в Київ. На афіші він був, але заявлений він не був, взагалі нікого там заявлено особо не було. Е, але я думаю, може бути DENDI. От, е, буде цікаво з ним поспілкуватися, може і контент якийсь поробити, я все ж, якби то, як кореспондент контрсрача їду, тому, ну, є статус, є статус. От. Сьогодні, до речі, я охерел, вийшов тільки з вокзалу і бачив Джейхуна Сафарова. Ну, коротше, хто шарить, той шарить, ну, зустрінемось пізніше. Але насправді я реально класно провів час, бо в мене були вже заплановані деякі зустрічі на два дні, тож розгулятися я міг де. Але бляха, як же тут було спекотно. Оцей дебіл ще вирішив, що йому треба випити раф каву у спеку. Ну тепер я теж ненавиджу араму каву. А от врятувало мене дійсно це Пепсі з кей еф сі. Оце реально той баф, який тебе врятує в таку спеку. Слава Богу, люди з Запоріжжя змогли розібратися, як цим користуватися, тому я направився до Хрещатику, де мав зустрітися з Вопі та Ілюхою, легендами Cool Guys. По факту, це була наша перша зустріч у житті, хоча відчувалося так, наче ми просто знайомі вже купа років. На матч-зону вони, на жаль, не потрапили зі мною, оскільки їм не було достатньо років.
Коротше, зараз топаю, погуляв з Вопі та Ілюхою. Ну, легенди пам'ятають їх з стрімів, от, ігор і подібного. А, зараз іду Запізнююсь, чесно кажучи, потний, але <laughs> бо жарко капець. От, але все ж я сподіваюся, я зараз вже буду на місці і все буде окей. Я вже біжу.
Отож, я на місці, і це був просто супер рівень, ви що? Я був перший раз у Прайді, і який же, і який же це просто елітарний клуб. На вході тебе зустрічають, перевіряють тебе у списку. Мені навіть дали браслет партнерського рівня. На жаль, у мене його вже немає, але все ж. Тому знову дякую Арсенію Сіні Триноженка за синє небо над головою та жовтий браслетик.
Так, доброго дня на зв'язку. З вами DENDI.
Hey, what's up, everybody? Всім привіт.
Так, пане DENDI, чи можете, будь ласка, дати predict на матч, от саме по рахунку? Навіть можна не переможця, а оцю то рахунок
тринадцять п'ять.
Запам'ятали. А от чию користь буде, вже побачимо на матчі.
Побачимо.
Так, я зустрів самого DENDI. Реально побачив живого його. Це просто неабиякий рівень, коли ти бачиш людину в житті, яку до цього бачив ну лише на Ютубі. Отака фоточка в мене з ним вийшла. До речі, прикольний в них був стиль фоток друкування. BetKing у цьому питанні реально постаралися. Також я побачив Осіора, Отпруфи. Ще я попав на Reels, де я грав проти Арча та українського Фолена. Мені дуже подобається його так назвати, але вибач, я нікнейм не знаю.
Мене не почуєте, скоріш за все, і мало побачите, але я тут уже в Джерсі Бейт. Я виграв її в конкурсі, напевно, за кадровим голосом я це вже розповім. Ну а наразі вже скоро матч, вже скоро матч, і будемо очікувати, що як буде.
Дякую, що дав встановити бомбу, Віні. Ти молодець. Дуже приємно було це дійсно. Треба бодай когось вбити зараз до бомби, але ніхто не підставляється. Просто тільки дають!
Давай!
Чи буде це раунд ботом фрагера? Вінік десять на шістнадцять проти двох. По ньому немає інформації. Позиція Хетріка гарна. Вінік виповзає. Ой-ой-ой, він перевіряє одразу.
А, вже уходжу з івенту, мої пригоди в Києві не закінчуються, але очі я скажу, напевно, більшість я скажу все ж вже поза кадровим голосом, але все ж а, івент у Бей пройшов суперово, я ушов в Джерсі, це була одна з моїх цілей, і я її виконав. А, дуже велике дякую Арчу, я сподіваюся, не забув нікнейм.
Допоміг він мені, е, передавши цей приз. От.
Це голосове, так би мовити, на постпродакшені вже, але все ж я би хотів додати більше по Арчу, бо мені здається, я несправедливо до нього тут поставився, ну, через свою просто незнання його. А, по факту, це гравець, який за свого часу їздив і на мінори до мейджорів, а, грав з Сімплом в одній команді, а, грав на ен ес ка Олімпійському, коли StarLadder там ще проводили турніри. Ну, тобто це абсолютно легендарний гравець. Просто зараз, як я розумію, про нього мало, мало згадують. От, тому я би йому хотів би так передати шатаут і через це відео, отак, бо не згадати його в такому гарному ключі я не можу. Напевно, тут досить буде погано, мене чутно, але ну такий фон, і тут гріх, знаєте, не записати якесь відео. А, напевно, я хотів би зробити відеозвіт по тому, що було на івенті. А, звісно, я це розповім за кадровим голосом більшість, але все ж з такого, що, от, наприклад, відомих людей, я робив там певні предікти. А, виходить три... Е, один, коротше, з трьох моїх предіктів вдався, це DENDI. Я його побачив живу, справжню легенду не лише доти, а взагалом українського та навіть світового кіберспорту. Це легендарний ігрок. Це легендарний ігрок. Е, я нехай в доті не так сильон, але ну, за DENDI не знати, ну це гріх, я вважаю. От, і чесно кажучи, DENDI це, це дуже і дуже така добра людина. Я, я не знаю, може так на ви... Ну, коротше, наразі про впечатлення я можу сказати, що це дуже добра людина, відзивчива, позитивна. Мені чесно соромно було до нього так разів кілька підходити, але оскільки в мене була отака штука, ну ладно, це не прямо суперфлава, але все ж я там вважався кореспондентом, от, тому, в принципі, я мав там, я думаю, право, хоча б моральне, підходити до нього там і для контрсрача просити кружочки, і навіть там я привіти просив передати, ну, коротше, топ. Топ було. Був, були ще різні кіберспортсмени. Був такий кіберспортсмен з Валоранту Арч. Я, якщо вже розповідав за імки, ви зрозуміли, за кого я. От, за конкурс, точніше, за імом. От. От, е, чесно кажучи, після івенту я можу сказати, що я задоволений. Е, це точно класно, взагалі отак зібратися на матч. Е, ну, це взагалі топ. Я б, чесно кажучи, взагалі б закайфував би, якщо б... Е, ну, я просто чому думав, що, можливо, я затримаюсь навіть на комендантську годину, бо, наприклад, Портал Cyber Arena в Запоріжжі Кіберклуб, він працює і вночі. От, я думав, що Pride, до речі, дуже гарна, ну, класно там все зроблено, я про це теж розповім. Pride, я думав, він теж цілодобово працює, але насправді він там до одинадцятої працює, тому я якби то і
Не, не залишиться дивитися другий матч, я не знаю, проти кого він буде. Я записую ще до того, як взагалі результати другого матчу, взагалі результати всіх матчів. От, е, тому так. Але все ж, івент був класний, івент класно пройшов. Я взагалі, я б ще е, грав би на різних інтерактивах. Я, чесно кажучи, хотів би, щоб там провели, може, якийсь шоу-матч, це було б взагалі класно. Знаєте, умовно, одну мапку хоча б зіграти е, з DENDI проти або в команді, я б з кайфом. Да, я погано граю, але, але ну, я готовий старатися, знаєте, я готовий участвувати. От, е, особливо, знаєте, коли усі гравці оці, е, високі, вони не завжди хочуть брати участь. Мені з кайфом тільки було це, от, тому, тому так.
Тож, це взагалі був класний івент. Я радий, що в Україні таке відбувається, і що є взагалом за кого і поболівати, і що є люди, які це будуть організовувати. Особисто я б хотів і далі їздити би на такі івенти, старатися на них попадати, бо це дійсно круто і цікаво. Дякую Контрсрачу за можливість попасти туди, тому підписуйтесь на них, посилання в описі, я там, до речі, редактор. Підписуйтесь на мене, от сюди в канал. Також підписуйтесь на мене в Ютубі, підписуйтесь на мене в Телеграмі, нещодавно створив свій власний телеграм-канал. Ну і так само підписуйтесь на Кугай, слідкуйте за новинами, а всім наразі пока.